Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про комп'ютерні мережі, а також про локальні та глобальні комп'ютерні мережі. З терміном мережа ми зустрічаємося дуже давно. Наприклад, це може бути мережа магазинів, телефонна мережа, електромережа. Мережа – це сукупність взаємопов'язаних об'єктів, що мають однакове призначення та спільні властивості. До будь-якої мережі може входити різна кількість об'єктів від двох до великої кількості. Коли виникає потреба передати повідомлення або деякі файли з одного комп'ютера на інший, то це можна зробити з використанням різних носіїв даних, флешки тощо. Ще одним засобом передавання даних є комп'ютерні мережі. Комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, зокрема сканерів, принтерів тощо, з'єднаних між собою для обміну даними і спільного використання пристроїв. Комп'ютери об'єднують між собою для того, щоб отримати доступ до об'єктів файлової системи комп'ютерів мережі, перемістити дані з одного комп'ютера на інший комп'ютер мережі, отримати доступ до мережного пристрою, наприклад, принтера. Одну з перших комп'ютерних мереж було створено та використано у США у шістдесятих роках минулого століття по запиту Міністерства оборони цієї країни. Вона називалася ARPANET. Перший сервер ARPANET було встановлено першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у Каліфорнійському університеті міста Лос-Анджелес. Комп'ютер Honeywell п'ятсот шістнадцять мав дванадцять кілобайт оперативної пам'яті. До тисяча дев'ятсот сімдесят першого року була розроблена перша програма для відправлення електронної пошти мережею, котра відразу стала дуже популярною. Залежно від кількості комп'ютерів у мережі та площі, на якій вони розміщені, розрізняють локальну, глобальну, регіональну та персональну мережі. Ми сьогодні з вами розглядаємо саме локальну та глобальну мережі. Локальна мережа – це комп'ютерна мережа, що об'єднує комп'ютери та інші пристрої, розміщені на порівняно невеликій відстані один від одного.
Це комп'ютерна мережа у нашому класі, у нашій школі. Завдяки локальній мережі у комп'ютерному класі учні можуть отримувати доступ до файлів з навчальними матеріалами, що зберігаються на носіях даних учительського комп'ютера. Учитель має можливість по мережі переглядати файли з результатами учнівських практичних робіт. Для друкування матеріалів з будь-якого комп'ютера можна використовувати спільний принтер, підключений до одного з комп'ютерів мережі. Глобальна мережа – це комп'ютерна мережа, що з'єднує комп'ютерні мережі та окремі комп'ютери та інші пристрої, які можуть бути розміщені в різних частинах світу. Найвідоміша глобальна мережа називається Інтернет. У комп'ютерних мережах, так як і в телефонних, для передавання даних використовують кабельні та бездротові канали. Щоб комп'ютер міг передавати та отримувати дані з локальної мережі, він має бути оснащений мережевою картою. У кабельних мережах комп'ютери з'єднуються один з одним за допомогою мережевих кабелів. На зображенні ви бачите кабель, який називається вита або скручена пара. Пристрій, що призначений для з'єднання всіх комп'ютерів у локальній мережі, називається мережевим комутатором або роутером. Бездротове з'єднання забезпечує передачу даних без допомоги дротів. Найбільш поширені – це Wi-Fi, Bluetooth та стільникові мережі. Bluetooth – це технологія бездротового зв'язку, що забезпечує безкоштовний і надійний обмін даними між персональними комп'ютерами, мобільними телефонами, принтерами, цифровими фотоапаратами, мишами, клавіатурами, навушниками тощо в радіусі десять метрів. Зв'язок Wi-Fi діє на відстані кількох десятків метрів і використовується для організації бездротових локальних мереж вдома, у класі, у офісі. Саме завдяки каналам зв'язку можна налагодити мережну взаємодію між об'єктами мережі. Мережна взаємодія – це обмін повідомленнями між пристроями мережі. Комп'ютер у мережі виконує одну з функцій – або надає мережні ресурси, або використовує їх. Комп'ютер, який надає ресурси, називають сервером. Комп'ютер, який використовує ресурси мережі, називають клієнтом або робочою станцією. Відповідно, ресурси мережі – це апаратні, програмні та інформаційні об'єкти мережі. Як правило, на сервері розміщують програми, інформаційні дані, документи.
До сервера можуть бути приєднані різні пристрої, наприклад, принтер або сканер. Вони можуть бути доступними для використання з інших комп'ютерів. Для того, щоб налагодити мережну взаємодію між об'єктами мережі, потрібні спеціальні програми, зокрема мережна операційна система. На сьогодні всі операційні системи забезпечують роботу локальної мережі. За її допомогою можна управляти доступом користувачів до комп'ютера і до мережних ресурсів. Доступ – це право на використання деякого ресурсу. Розрізняють такі рівні доступу: обмежений, частково обмежений або повний. Залежно від наданих прав доступу, користувач може переглядати, копіювати або переміщувати файли чи папки, розташовані на різних комп'ютерах мережі. Ці дії виконуються так само, як і при роботі на власному комп'ютері. Управління доступом на рівні користувачів дає можливість призначати паролі для доступу до ресурсів конкретного комп'ютера чи будь-якого іншого комп'ютера локальної мережі. При роботі з мережною операційною системою можна вказувати конкретних користувачів, що мають доступ до ресурсів для спільного використання. Потрібні відомості зазначаються при створенні облікового запису користувача. Обліковий запис користувача – це сукупність відомостей про користувача та його права при роботі з об'єктами операційної системи та мережі. Але не обов'язково кожен користувач повинен мати власний обліковий запис. Можна створити обліковий запис, наприклад, для користувача учень для роботи в локальній мережі школи. У такий спосіб визначають рівні доступу до папок, дисків та принтера. У обліковому записі учня вказується, з якими ресурсами йому дозволено працювати та які дії виконувати, наприклад, копіювати файли із мережної папки. Мережева папка – це папка, до якої відкритий спільний доступ користувачам мережі. Доступ до комп'ютерів локальної мережі та мережевих папок здійснюється за допомогою папки «Мережа», яку можна знайти на робочому столі або ж у навігаційній панелі файлового провідника, яка знаходиться ліворуч. При роботі з мережею потрібно знати, що комп'ютер, з яким ви працюєте безпосередньо, називається локальним, а той, для доступу до якого використовуються канали передавання даних, називається віддаленим. Отже, друзі, сьогодні ми з вами дізналися, що таке комп'ютерна мережа та яка різниця між локальною та глобальною комп'ютерними мережами. Сподіваюся, що інформація, яку ви отримали, була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!